Ще коли він був маленькою дитиною, він дуже любив ходити в поле, в ліс і спостерігати природу. Так ось, у нього є такий прекрасний віршик, який входить у збірку «Сад пісень». Називається він «Гей ти, пташко жовтобоко». Гей ти, пташко жовтобоко, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хоче охопить. Вашою живе він кров'ю, глянь, аж пазури сталить. Нащо ж думати гадати, що в селі родила мати? Той у тих хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мені мене все лихо, щасливий буду чоловік.